Концертом симфонічного оркестру у п'ятницю Львівська філармонія відкриває сезон. Під батутою головного диригента Айдара Торебаєва оркестр подарує шанувальникам класичної музики святкову програму. Лунатимуть твори Скорика, Мендельсона і Чайковського. Родзинкою вечора стане виступ спеціального гостя – скрипаля-віртуоза з Німеччини Міхаїла Овруцького.
Прекрасный скрипач из, из молодых звезд европейских Михаил Овруцкий, лауреат двенадцати, по-моему, пятнадцати международных конкурсов, ученик Капрона, одноклассник многих львовских скрипачей, кстати говоря. Вот. Он будет играть концерт Мендельсона.
Відчути душу Криму можуть львів'яни із творів заслуженого художника України кримчанина Айдера Алієва. Виставка скульптур, живописних та графічних робіт лауреата премії імені Шевченка відкрилася у Національній галереї мистецтв. Однією з головних тем творчості Айдера Алієва є трагічна доля кримських татар. У доробку автора є й монументальні витвори. Найперший пам'ятник Ісмаїлу Гаспринському у Сімферополі. Славу Айдеру Алієву принесли й інші монументальні роботи. А за монумент відродження у дві тисячі п'ятому році його відзначили національною премією. Побачити виставку творів Айдера Алієва можна до п'ятнадцятого жовтня.
Тут нема одної домінуючої тематики, тут так зібрана загалом вся творчість скульптора, але от скульптури поділені по циклах. А, тобто особливо цікавий цикл ось цей глядачі. Називається це поліптих, тобто чотири скульптури. А це остання робота майстра, вперше експонована, експонується взагалі, а де він просто розробляє тему, як поділяються відвідувачі там на виставках, скажімо, є звичайні перехожі, є шанувальники, є покупці.
Автори українських бестселерів влаштовують творчі зустрічі зі своїми шанувальниками. У Львівській філармонії впродовж двох вечорів будуть літературні читання. У неділю до львів'ян прийде автор відомого роману «Чорний ворон», лауреат Шевченківської премії Василь Шкляр. А у суботу на свій творчий вечір запрошує ще один шевченківський лауреат – авторка «Солодкої Дарусі» Марія Матіос. Обидві зустрічі розпочнуться о двадцятій тридцять.
То півтори години, і я думаю, Марія Матіос постарається відповісти на всі актуальні питання, які їй будуть ставити.